Протягом останніх двох місяців разом відвідали дуже багато українських регіонів. Міністри були і в Харкові, і в Одесі, і в Луганську, і в Донецьку, і по всій Україні. І сьогодні ми вперше проводимо виїзне засідання Кабінету міністрів України у видатному місті і важливій області, саме у нас в Харкові. Я хотів би вас поінформувати, шановні друзі, щойно ми з міністром внутрішніх справ і міністром оборони відвідали Центр антитерористичної операції та були на блокпостах прямо безпосередньо, які ізольовують місто Слов'янськ, де поки що ще знаходяться терористи. Але хотів би вас повідомити, що від всіх вас передав вітання українським військовослужбовцям, українській армії, внутрішнім військам, міліції. Окрім вітань, також передав чотири Б Т Р нових, абсолютно нові, модернізовані, які зараз будуть знаходитися на озброєнні Національної гвардії України. Це загальний обсяг сорок два Б Т Р, які ми придбали для потреб української безпеки і української оборони. І також сьогодні були вручені нагороди нашим військовослужбовцям. Проте я хотів би дуже чітко зазначити, що мене не влаштовує ситуація з соціальним забезпеченням і з безпосередньою турботою про кожну людину. Значить, я прошу міністра оборони, в першу чергу, пане міністр, підняти весь ваш став невідкладно, щоб кожна людина відчула, що вона проінформована, скільки коштів ми платимо, як кошти отримуються, перевірити ще раз харчування, обмундирування. І, Арсен Борисович, вас також прошу це зробити.
Зрозуміло.
<clears throat> Що стосується, шановні колеги, крім безпекової ситуації, у нас ще є два аспекти. Це аспект політичний і аспект економічний. Хотів би ще раз окремо зупинитися на політичній складовій. Та мізерна група терористів, яка є, з ними будуть поступати так, як того вимагає закон. Але мільйони українців, вони дійсно прагнуть змін, і ми розпочали загальнонаціональний широкий діалог з приводу реальних змін в країні. І такі зміни передбачають децентралізацію державної влади, такі зміни передбачають передачу, такі зміни передбачають прийняття нового бюджетного кодексу, який би наділив відповідні територіальні громади фінансовим ресурсом, нового податкового кодексу, який би спростив і зменшив кількість податків, і зробив прозорість сплати податків і зменшив корупцію. Такі зміни передбачають, що кожна окрема територія, кожна окрема громада буде мати додаткові повноваження і в гуманітарній сфері.
І ще раз хочу зазначити, що позиція уряду України була, є і буде незмінною. Мы защищаем и будем защищать права русскоязычного населения, и действующий закон, который предоставляет статус русскому языку как региональному, он сегодня работает в Украине. Если необходимо внедрить специальный статус русского языка и языка национальных меньшин в конституционных актах, я думаю, что это должно быть предметом общего, общей дискуссии и принятия решений.